Китайська ракета-носій
Long March five.
двадцять третього листопада вивела на орбіту зонд,
Chang'e five.
який має доправити місячний ґрунт на Землю. Якщо місія пройде успішно, Китай стане першою за останні сорок чотири роки країною, що доставила геологічні зразки з поверхні Місяця, а також третьою країною після США та ес ер ес ер, яка виконає таку місію. Планується, що спочатку ракета-носій досягне орбіти Місяця, після цього зонд приземлиться на поверхню та збере зразки, щоб повернути їх на Землю у грудні цього року. Апарат має зібрати два кілограми зразків на лавовій рівнині, відомої як Океан Бур. Вона розташована на західній частині видимої сторони Місяця. Китайський апарат повинен буде допомогти відповісти на питання, коли на Місяці припинилася вулканічна активність і зникло магнітне поле.